Два рюкзака сімдесят вісімдесят і сімдесят вісімдесят один від TARWA за чотири тисячі гривень. А в чому же ж різниця, питають клієнти. Показую, ну, зовні мінімальна різниця, вірніше, її абсолютно немає. Це абсолютно ідентичні рюкзаки, але зверху двадцять, е, сімдесят два вісімдесят один, а знизу сімдесят два вісімдесят. А різниця лише в передній кишені, а саме в тому, як вона застібається. На моделі сімдесят два вісімдесят тут є магнітна кнопка. Ви просто відкрили, і у вас відкритий доступ до вмісту кишені і до самої кишені. Всередині, до речі, текстильний підклад. Е, дуже зручно кому там, хто їздить в машині, наприклад, сюди прям MacBook всунути, документи, не знаю, парасолечку, у вас все відразу отак от, е, зняли, достали, не треба нічого, е, ро-, розпаковувати, розкривати. Натомість у моделі сімдесят два вісімдесят один ця кишеня на блискавці для тих, хто більше прагматик або такий більш практичний, практична людина і часто попадає під опади або просто переживає за вміст свої, за свої речі, за вміст кишені. Тому моделі ідентичні зовні, різниця лише в передній оцій кишенці в способі її закриття. Ціна однакова, розміри однакові, палітра шкір також може бути однакова. Виробництво TARWA, відправляємо без передоплат, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон. Пишіть, дзвоніть, переходьте за посиланням в шапці профілю. І у нас зараз Чорна п'ятниця діє, тому вперед, хороша ціна.